Субота третього тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В тих днях святий Савло кілька днів був з учнями, коли що були в Дамаску, і зараз же почав по синагогах проповідувати Ісуса, що Він Син Божий. Усі, що чули, дивувались і казали: чи це не той, що лютував у Єрусалимі на тих, які призивають це ім'я, і що сюди прибув на те, щоб зв'язаними вести їх до архієреїв? А Савло дедалі більше усе бентежив юдеїв, які мешкали в Дамаску, доводячи, що це Христос. Як минуло чимало часу, юдеї змовилися, щоб його вбити, але Савло довідався про їхню змову. День і ніч чатували вони при воротях, щоб його вбити. Та учні взяли його вночі і спустили в коші по мурі. Прибувши в Єрусалим, він пробував пристати до учнів, та всі його боялися, не вірячи, що він учень. Тоді Варнава взяв його, привів до апостолів і розповів їм, як він у дорозі бачив Господа і що говорив до нього, і як він проповідував відважно в Дамаску ім'я Ісуса. Він був з ними, виходячи і входячи до Єрусалиму та проповідуючи сміливо ім'я Господнє. Він розмовляв і змагався з геленістами, однак вони намагалися його вбити. Брати ж, довідавшись про те, відвели його в Кесарію і вислали в Тарс. І церква по всій Юдеї, Галилеї і Самарії мала спокій. Будуючись і ходячи в, Єру... в Господнім страсі, вони наповнялися втіхою Святого Духа. Коментар. Зараз же почав у синагогах проповідувати Ісуса. Дорогі мої, бачимо, які разючі зміни відбулися із Савлом. Той, який на початку був противником християнства і християн, ставши апостолом, стає свідком Ісуса Христа.
Не соромиться і не боїться проповідувати того, кого раніше засуджував. У цьому немає нічого дивного, бо правда визволяє людину від обставин, від думки інших, навіть від свого минулого. І для нас, щоб у повноті бути тим, ким нас призначив Бог, так само важливо жити в правді, зустрітися з тим, хто є правдою. Лише тоді ми зможемо відкритися на переміни, як це зробив Павло, і без страху і тягарів нести своє служіння. Те, що у нас не відбувається зміни, дорогі мої, ми ще не зустріли по-справжньому Христа. Від Івана, Святого Євангелія, читання. Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Вас ненавидить світ, знайте, що він мене перше, ніж вас ненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам. Слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали б. Але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене, і Отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали. Тепер же й бачили і зненавиділи, і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, не зненавиділи вони мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене. Та й ви свідчитиме, бо ви зо мною від початку. І сказав я вам те, щоб ви не зневірилися. Вас виключать з синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що служить Богові. Коментар.
Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Дорогі мої, це вказівка, можемо сказати, заповідь, доручення Господа, щоб ми любили одне одного. Адже Бог є любов, як каже євангелист Іван Богослов. А хто перебуває в любові, перебуває в Бозі. Якщо ми любимо одне одного, то даємо можливість Богові перебувати між нами. Ми, як правило, в своєму житті очікуємо на цю любов від інших людей. Сподіваємося, плекаємо надію, спраглі цієї любові. Зауважуємо, що інші дуже часто до нас байдужі, не люблять нас, не цінують. Але ніде в Євангелії ми не знаходимо, щоб Ісус сказав: очікуйте і сподівайтеся любові від інших. Євангеліє нам каже, щоб саме ми любили інших. Коли любимо інших, то не лише здобуваємо одну з чеснот, але люблячи інших, даруючи їм любов, даруємо їм самого Бога, бо ж Бог є любов. Коли дамо їм Бога, вони зможуть зустрітися з Ним і, зустрівшись з Господом, самі даруватимуть нам любов. Отож, незважаючи на те, якими є наші люди, що вони роблять, як вони до нас ставляться, завжди вміймо жити цією заповіддю Божою, любити кожного свого ближнього і через цю любов давати йому нагоду зустрітися з Богом. Христос, дорогі мої, не сказав: любіть тих, які вас люблять. Тому нам би мали ми цю заповідь дослівно зрозуміти. Господь заповідає своїм учням любити один одного перед тим, як дати їм застереження щодо неминучого зіткнення з несприйняттям і навіть ненавистю та переслідуванням від світу. Доволі природньо бути привітним, милим, люблячим в добрій атмосфері взаєморозуміння та взаємопомаги. І навпаки, небезпечні та прикрі ситуації часто провокують нас до жорстокого захисту себе та своїх інтересів. Ісус попереджає, що апостолів, як його учнів і послідовників, так само чекатимуть то відкинення, то прийняття.
Однак прикрості відкинення та переслідування від світу завжди буде легше пережити, якщо ми, як християни, матимемо любов між собою. Послання Христа – це послання любові, тому так важливо свідчити його всім, всім життям. Апостоли покликані проголошувати добру новину. Це покликання також стосується кожного християнина. Але перед цим завданням ми не самі. Як апостоли отримали дар Святого Духа в день П'ятидесятниці, так і ми його отримали в день нашого миропомазання. Ісус обіцяє Утішителя, котрий буде посвідчувати Його слова. Це внутрішнє свідчення є доступне і нам, якщо ми маємо навички бути чесними із собою та пізна, бажаємо пізнати і виконувати Божу волю, а не свою. Часто, коли людина наближається до Бога, коли навертається і починає йому вірити та жити за заповідями, тоді в її життя приходить багато ласки і багато речей стають на свої місця. Здається, що відтепер все буде добре, адже раніше ми були немов би самі з усіма нашими проблемами, а зараз уже не може статися нічого прикрого, бо з нами Господь. Справді, якщо ми усуваємо гріх з нашого життя, то багато терпінь у ньому зникає. Проте не завжди наші внутрішні переміни співпадають з очікуваннями інших. Тому важливо не зневірятися, але триматися Христа і надалі, вчитися у Нього довір'я та любові Небесного Отця за будь-яких обставин. Дорогі мої, хотів би, щоб, прослухавши Слово Боже, ви залишали коментар, бо тільки багато коментарів пишемо, як є можливість записати якісь імена, за кого помолитися. А так, самі від себе, ми Богові хіба не хочемо сказати нічого. Господи, Ти застерігаєш з любов'ю своїх учнів.
що не все в їхній місії буде просто і легко. Прошу Тебе про милість уміти прийняти мої щоденні виклики та відповісти на них з гідністю доброго християнина. Христос сказав: це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Ось я вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Важко уявити собі, що ми можемо любити одне одного так, як нас любить Ісус Христос. Хіба нашу любов можна порівняти з Божественною? Але ж Ісус був не лише Богом, а й на всі сто відсотків людиною. І Він дав нам приклад. Тому якщо хочемо виконати цю заповідь, звернімо наш погляд на Його життя. Християнин, який незмінно покладається на Христа, ніколи не розчарується як у цьому житті, так і в майбутньому. Навіть звичайна надія відіграє у житті людей неабияку роль. Коли нам важко сьогодні, надіємось на краще завтра. Коли малі діти і великий з ними клопіт, сподіваємося, що підростуть і зникнуть проблеми. Коли захворіємо, живемо надією на одужання. Люди кажуть, надія вмирає останньою. Однак, хто покладається з вірою на Ісуса, той навіть із надією переступає поріг смерти. Його надія не вмирає ніколи. Митрополит Андрей Шептицький велику увагу приділяв нашій вірі. Віра – це відкриття всієї людини надію Святого Духа та особисте єднання з Воскреслим Христом. На відміну від нехристиянських намагань досягнення досконалості, які спиралися лише на людську силу, християнство звіщає нову, справжню основу для святості й праведності людини, якою є віра в Христа Ісуса. Ісус Христос, Син Бога Живого, Він є наше життя і дорога. У молитві ми завжди просимо про любов, надію та віру. Сьогоднішнє Євангеліє продовжує розповідати про те, ким є справжній учень Христа.
Даючись до метафоричного образу лози й галузок, тепер Ісус продовжує навчати, наголошуючи на фундаменті цього зв'язку. Між Ним та учнями існує зв'язок любові. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Людська любов має межі, але любов, про яку говорить Ісус, не є людською. Вона походить від Отця. І, власне, цю любов, що завжди існувала і існує між Отцем і Сином, Ісус поширює і на нас. А ми спроможні до такої любові, тому що Він нас полюбив перший, любов'ю чистою, досконалою, яка здатна перемінити наше існування та зробити його щасливим і радісним. Щоб моя радість була у вас, і щоб ваша радість була повна. Це любов, якої прагне кожне серце, і якої всі ми потребуємо. Саме її Господь нам потребує. Важливо перебувати в цій любові. Тут тричі зустрічаємо це слово у промові Ісуса – перебувати. Як цього досягти? Господь це зазначає на самому початку. Якщо будете зберігати мої заповіді, як я зберіг заповіді мого Отця. Тож йдеться не про якийсь романтичний чи містичний стан, а по, про конкретну вимогу зберігати заповіді, тобто виконувати те, що Бог від мене просить. Утім, мова тут не про формальну поведінку, не про накладений на нас обов'язок, бо зв'язок з Богом не регулюється законом чи нормою. Він підкоряється логіці любові, безвідплатності, що з неї походить. Роблю щось для Бога не для того, щоби упорядкувати власне сумління, не тому, що боюся не отримати вічне життя або викликати Божий гнів, а тому, що прагну перебувати в Його любові, тому що хочу, аби мій з ним зв'язок не переривався. Бо робити щось для Бога нагадує мені про Нього, про те, ким Він є для мене, як сильно мене любить. Ідеться не про закон, не про стосунки слуга-пан, а про особистий зв'язок, про віддати власне життя за іншого. А з такого ставлення зароджується інший, глибший рівень стосунків – дружба з Богом. Тому що ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам.
Бог створив своїм словом усю землю і дав її людині. Єдине, що він не міг створити для нас словом, це любов. Тому що любов потрібно було звершити, виконати. Для цього Богу потрібно було втілитися в людину, стати жертвою і проявити нам свою любов. Любов Божа до нас відкрилася в тому, що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми жили через Нього. перше Івана чотири дев'ять. Виходить так, що любов відкривається лише в дії. Її не можна прочитати, вивчити, вирахувати. Любов потрібно тільки звершити. Також і нам, для того, щоб навчитися любити, потрібно звершувати любов, жертвуючи своєю плоттю, як і Христос заради любові до нас пожертвував собою. Любов пізнали ми з того, що Він поклав за нас душу свою, і ми повинні класти душі свої за братів. перше Івана три шістнадцять. Тобто, дорогі мої, якщо ми хочемо навчитися любити, любов потрібно звершувати, робити. Ти запитаєш, а як її робити? Дуже просто. Потрібно побачити чиюсь потребу і намагатися сповнити цю проблему. Потребу. Нагодувати голодного, дати одяг тому, кому холодно, купити ліки хворому, дати гроші нужденному, допомогти немічному сусіду. Потреби інших людей – це шлях до прояву любові. Написано, а хто має достатки на світі, але коли бачить брата свого в нужді, зачиняє від нього своє серце, то як може перебувати в такому любов Божа? Діти мої, будемо любити не словом чи язиком, а ділом і правдою. перше Івана три, сімнадцять, вісімнадцять. Протилежністю любові являється не ненависть, не зло, а байдужість. Якщо ми відкриваємо очі, ми побачимо навколо багато нужденних людей. Ось наше поле діяльності для прояву любові. Чим більше ми проявляємо любов до людей, тим більше Бог наповнює нас своєю любов'ю. Чим більше ми віддаємо любов іншим, тим більше ми отримуємо її від Бога. Ти можеш сказати, я все розумію, Отче, але я не можу любити всіх. Це означає, що у мене немає любові? Так ось, якщо ти віруючий в Христа, тобі є любов. Просто твоя плоть іще сильна, і вона не дає проявитися твоїй любові. Твоя плоть блокує любов Божу, яка вже є в тобі.
Для цього потрібно перемогти самого себе, свою плоть. Для цього потрібно взяти свій хрест, розіп'яти свою плоть, щоб дати можливість Божій любові проявитися через тебе. Хто не несе хрест свій і не йде слідом за мною, той не може бути моїм учнем. Для того, щоб стати учнем Христа, потрібно розіп'яти свою плоть, щоб перемогти самого себе, щоб дати місце любові, яка вже живе у нас через віру. Тоді ми й самі побачимо, і всі навколо побачать, що любов діє через нас. Тоді ми дійсно станемо учнями Христа, тому що учень Христа – це той, хто любить. З того знатимуть усі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Івана тринадцять, п'ятнадцять. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, но звучить благословення Господнє на вас, і саме під цим коментарем пишете імена. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Христос воскрес!